Всім привіт! З вами я, Lana, і сьогодні на рунах хочеться подивитись, що станом на зараз може принести тобі потрібне задоволення. Те, що тобі дійсно потрібно станом на зараз. Покажіть, руни, що потрібно людині, яка зараз прийшла на цей розклад. Від чого отримає задоволення. Тут, скоріш за все, вам треба перепочити, зупинитись і зробити якусь паузу. Можливо, вам вже набридло щось робити. Можливо, ви занадто рухалися останнім часом інтенсивно, і це вже викликало у вас певну втому. Можливо, вам треба зупинитись перед якимось прийняттям якогось рішення або якоїсь дії. А можливо, вам просто треба відмінити якусь поїздку, це вам конче необхідно. Кудись не піти, кудись не поїхати, зупинитися, чогось не робити, відпочити. Про що тут руни? Точніше. Так. Дивіться, вам набридла якась відповідальність, ви на себе багато чого, можливо, брали останнім часом. Це стосується роботи в соціумі, це стосується роботи з людьми, це стосується спілкування з якимись людьми. І вам треба зараз, щоб отримати задоволення, відсторонитися і від цих людей, від цих обов'язків, від цієї відповідальності. Тут треба вам просто відпочити, якби морально, взяти паузу. Тут треба відсторонитися поки що від тих обов'язків, тих людей. Вони вас дуже сильно зараз напружують, вони дратують вас, можливо, навіть. І що ж допоможе станом на зараз це зробити? Найбільше. Так, по-перше, не розповідайте нікому нічого, тримайте язик за зубами, зберігайте спокій. І, можливо, комусь потрібен вже новий старт, новий колектив, нова робота, можливо, якийсь новий проект. Те, що зараз у вас відбувається, воно вас дратує, воно вас вимотує ваші сили, і ви би отримали задоволення, якби зараз зупинились, відсторонились. Можливо, почали щось нове.